Перша книга Самуїла, двадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірші. Нагадаю вам, що Давид і Йонатан придумали план, як зрозуміти, що там дійсно в серці Саула, чи розкаявся він, чи він хоче вбити Давида. От, і а, свято зараз буде. На цьому святі, на, на цій вечері повинен бути присутній Давид обов'язково. І ми зараз подивимося, як відреагує Саул на те, що його не буде. Якщо він буде сердитись, значить він не розкаявся і хоче вбити Давида. Якщо він скаже, ну нормально, що Давиду нема поруч, то значить він вже кинув цей план вбивства Давида. Читаємо. І сів цар на стільці своїм, як раз у раз на стільці при стіні. І встав Йонатан, а Авенір, Авенір – це начальник його війська, сів з боку Саула, а Давидові місце було порожнє. У Давида там було своє місце біля царського столу, тільки для нього, і там повинен сидіти саме він. Та Саул нічого не говорив того дня, бо сказав собі, це випадок, Давид нечистий, бо не очистився, тому цього разу його нема, він очиститься і, можливо, наступний раз буде. Бачимо, це а, стіл, а це свято, це велика подія в ізраїльському народі. Усі поважні люди зібралися для царя, щоб разом з ним приймати цю їжу. І Давид, він ще родич Саула, він поважна людина, а його місце порожнє, бачимо там знак, і, і, і знак, що там повинен сидіти Давид, і цей знак, на ньому ще інший знак заперечення. Давида немає. От, і а, Саул не розсердився. Чому? Ось що він думає. Він думає, що Давид нечистий. Тобто, щоб приймати участь а, у цій вечері, а людина повинна бути по закону Божому чиста. От. І якщо вона не буде чиста, якщо вона не виконає якісь правила закону, то це буде гріх перед Богом. І це буде проблема. І він думає, що це замок для Давида, це проблема. Він боїться порушити закона, саме тому його зараз немає на вечері, саме тому його місце порожнє. Бачимо, тому Давид сидить з усіма, але там знак заперечення, тому його немає. І у Саула є надія, що Давид, Давид повернеться наступного дня, знову буде продовження, вони знову будуть разом їсти. От. Що для цього потрібно зробити? Треба молитись Богу, треба просити у Бога цю праведність перед законом. Бачимо, що Давид молиться Богу, Бог – це око. От, а він просить, щоб Бог йому дав праведність по закону. Бачимо, праведність по закону – це умовно десять заповідей, і там вподобайка. Це, це праведна людина перед законом.
І людина повинна виконати постанови закону. Щось повинна зробити, що Бог каже, що цю людину очистить. І от все це Давид зробить. Бог, красні руки, нагадую, що це руки, які належать Богу, а Бог дасть йому цю праведність. Бачимо, що Бог дає йому цих десять заповідей, дає вподобайка. От, і це є вирішення проблеми. І а, наступна картинка. Вже Давид сидить за столом, він праведний перед законом, і це надія Саула, що все-таки а, наступного дня Давид все-таки буде, е, буде на цьому, він побачить Давида. Коментарі і запитання до цього уривку. Перше. Чи спрацював план Давида Йонатана? Подумайте, а вийшло це чи не вийшло? Поставте зараз на, пам... на паузу і поясніть. Якщо він спрацював, то чому? Якщо не спрацював, то чому? От. Якщо ви вже поставили на паузу, йдемо далі. Я кажу так, план спрацював, він працює, але потрібен ще час. Чому? Тому що Саул ще не розуміє того, що Давид не повернеться, і Давида не буде, і він Давида не побачить, і в нього не буде змоги Давида вбити. У Саула лишається надія, що Давид наступного дня з'явиться, і він його вб'є, якщо він задумав його вбити. Біблія відкриває нам серце Саула, і ми бачимо таємне. Ми б не знали, що в серці Давида, Саула, але Біблія відкриває нам серце, Бог знає серце, і це описано, що він подумав, ну це те, що Давида нема, це не проблема, завтра він буде. От, і якщо Саул задумав його вбити, то він буде намагатись його завтра вбити. Рано чи пізно наші діла, а не наші слова, будуть свідчити проти нас чи за нас. Тому нам треба дочекатися. От. Будуть свідчити слова, ой, е, діла, а не слова. Хто хоче придбати паперову версію Біблії Три царя українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на ці номери, і у вас буде змога придбати цю книгу. І нагадаю вам, що на кожній сторінці, на кожному розвороті книги є ку ар код. Заходите, наводите телефон на ку ар код, заходите за посиланням на наш YouTube канал, і там ви попадаєте на відеоурок по цій сторінці. У нас більше ста відеоуроків на цю книжку Три царі. Якщо ви з дітьми не можете почитати книгу, ставите мій відеоурок, а потім разом з дітьми можете обговорити питання чи коментарі, які були а, в кінці відеоуроку. Такий час побудете з дітьми в цій історії. Це посилання на наш сайт. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.